Уявіть, що вам кажуть, у спілкуванні найменш важливим є те, що саме ви говорите. Звучить дивно, правда? Це лише одна з таких, знаєте, провокаційних ідей, які ми сьогодні розберемо. Ми зануримося у розмову між професором Стенфорда Джефрі Пфеффером та засновницею Mighty Networks Джиною Б'янкіні. І наша мета – витягти з неї найцінніші уроки про владу, підприємництво і, що найважливіше, про стійкість. Гаразд, давайте одразу до справи і почнемо з найнесподіванішого. Професор Пфеффер просто бере і кидає виклик усьому, що ми звикли думати про комунікацію. Він, по суті, каже, що слова, які ми ретельно добираємо, це лише верхівка айсберга. Ну, а що ж тоді ховається під водою? Що насправді має значення? І от що тут найцікавіше. Це ж унікальне поєднання. З одного боку, глибока академічна теорія про динаміку влади, а з іншого – загартована в реальних боях мудрість людини, яка створювала компанії з нуля. Це просто неймовірний сплав знань та досвіду. Отже, ми підходимо до першого ключового уроку. Він стосується саме невербальних складових ефективного лідерського спілкування. Що ж насправді змушує людей слухати й довіряти? Так от, Пфеффер каже, що наша аудиторія реагує передусім на емоції, а не на логіку. Подумайте про це. Впевнений вигляд, енергійний голос, пряма постава – все це створює враження ще до того, як прозвучить хоч одне змістовне слово. Виходить, те, як ми подаємо інформацію, може бути набагато впливовішим, ніж те, що саме ми говоримо. А тепер давайте переключимося на основний бізнес-принцип Джини Б'янкіні. Вона наголошує на просто критичній різниці між пасивною аудиторією, людьми, які просто споживають контент, і активною мережею, яка сама створює цінність для всіх своїх учасників. І ось тут, власне, і криється вся магія. Мережевий ефект – це коли продукт стає кращим просто тому, що до нього приєднується більше людей. Кожен новий учасник додає цінності для всіх інших. Б'янкіні називає це не багато не мало святим граалем у світі технологій. Адже в певний момент мережа починає рости сама по собі, наче снігова куля. І щоб це стало зрозуміліше, у Б'янкіні є просто чудова аналогія. Створити спільноту у Facebook – це, каже вона, як продавати на Amazon. Ви на чужій території, граєте за чужими правилами. А от створення Mighty Network – це як відкрити власний магазин на Shopify. Ви будуєте свій бренд у своєму просторі, де ви контролюєте все і створюєте власний мережевий ефект. А тепер давайте торкнемося чогось більш особистого, емоційного ядра підприємництва, а саме критично важливої навички стійкості. Як, власне, продовжувати йти вперед, коли здається, що все йде шкереберть?
І ось, напевно, фундаментальна істина, яка, на думку Б'янкіні, є ключем до стійкості. Справа не в тому, що життя несправедливе, це просто факт. Справжня проблема – це наше вперте очікування, що воно має бути справедливим. Саме це очікування і виснажує. І ось її метафора, яка, як на мене, просто геніальна. Б'янкіні порівнює очікування справедливості з важким, абсолютно непотрібним тягарем, який ми самі на себе звалюємо. Уявляєте, скільки енергії звільняється, коли просто скидуєш цей мішок? Так як же виглядає цей арсенал стійкості на практиці? Ну, все починається з прийняття. Життя несправедливе, крапка, і це нормально. Далі погляд у минуле, але не з жалем, а як на джерело сили. Треба згадувати, які виклики вже вдалося подолати. Це, знаєте, дає паливо для впертості у своїй місії. І нарешті, найголовніше – погляд уперед. Мати кришталево чітке бачення того майбутнього, яке ви створюєте. І тут Б'янкіні, знаєте, спускає нас з небес на землю, додаючи таку добрячу дозу реалізму. Вона розвінчує міф про легкий, безтурботний успіх у світі стартапів. За кожною красивою історією, каже вона, стають неймовірна кількість роботи, стресу та викликів. Гаразд, ідемо далі. Наступна ідея – це надзвичайно важлива модель прийняття рішень, з якою успішні лідери, по суті, стикаються щодня. Ось і ключове питання. Воно змушує глибоко замислитися про компроміс між принципами та результатом. Що важливіше в конкретний момент – довести свою правоту чи все ж таки досягти мети? І от що пропонує Біанкіні, це дуже прагматичний шлях. Так, етичні межі непорушні, це навіть не обговорюється. Але в межах цих кордонів вона радить мудро обирати свої битви. Не виснажувати себе, борючись з кожною дрібницею чи абсурдом. Навпаки, знаходити в цьому гумор. Зрештою, що краще – довести свою правоту і залишитись правим, але озлобленим, чи досягти своєї великої мети?
І останній урок, який ми сьогодні розглянемо, підкреслює, наскільки важливо іноді отримувати погляд ззовні для особистого та професійного зростання.
Джина Б'янкіні ділиться своїм способом піднятися над містом, як вона це називає. Для неї це робота в радах директорів інших компаній. Це дозволяє їй відірватися від щоденної рутини, побачити абсолютно інші бізнес-ландшафти і, що найголовніше, повернутися до власної компанії з новими ідеями та свіжим, незамиленим поглядом.
І на завершення потужне запитання для роздумів, яке, по суті, пов'язує всі ці уроки воєдино, адже саме відповідь на нього і є тим кінцевим рушієм, особиста мета, місія. Тож, яке майбутнє варто створювати?